Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги потужний монокуляр. Це дуже компактний пристрій для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Він має 13-кратне збільшення та 50-мм лінзу. Також оснащений рівнем водонепроникності IPX4, завдяки чому йому не нашкодить дощ та бризки. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечать йому надійність у використанні. Має спеціальний чохол, який захистить ваш монокуляр від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Якщо ви полюбляєте полювання, риболовлю або ж просто давно шукали собі якісний монокуляр, то цей варіант буде чудовим вибором. Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль преміум класу SVBONY SV202. Це справжній помічник для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Ви можете обрати між двома модифікаціями з різною кратністю та діаметром 10-42 та 8-32. Має рівень водонепроникності IPX7, завдяки чому він витримує 30 хвилин на глибині до 1 метра. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечать йому надійність у використанні. Лінзи мають червоний відтінок, завдяки чому картинка буде більш чіткою та приємною до ока, особливо в нічний час. Має спеціальний чохол, який захистить ваш бінокль від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Цей туристичний похідний фільтр призначений для фільтрації води з річок, озер та інших джерел прісної води. Якщо ви зібралися в похід, екстремальну подорож або кемпінг, то ви, як досвідчений турист, знаєте, що багато питної води носити з собою незручно, так як вона тяжка та займає багато місця в рюкзаку. Завдяки цьому фільтру ви зможете насолоджуватися очищеною питною водою в будь-якому місці, де є доступ до водойми. Все, що вам потрібно зробити, це пропустити воду через даний фільтр. Він дуже компактний та не буде займати багато місця.
Пропонуємо до вашої уваги похідний набір для приготування їжі. Він ідеально підійде для туристів, мисливців, рибалок та всіх, хто проводить багато часу на свіжому повітрі. Набір виготовлено з міцних та легких матеріалів, що забезпечить довговічність та зручність під час використання. Цей похідний набір для приготування їжі стане незамінним помічником на природі та дасть вам змогу насолодитися смачною та корисною їжею, навіть перебуваючи далеко від дому. Пропонуємо до вашої уваги кавник для кемпінгу. Це компактний та зручний аксесуар, який дає змогу приготувати свіжу каву під час походу або на пікніку. Кавник виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі, що робить його міцним та довговічним. Кавник має зручну ручку та кришку із засувкою, яка надійно її фіксує під час приготування та зберігання напою. Також він оснащений знімним фільтром для кави, який легко очищається після використання. Кавник чудово підходить для використання на багатті, плиті або газовому пальнику. Даний кавник – це чудовий вибір для тих, хто хоче насолоджуватися свіжою кавою під час подорожей на природі або кемпінгу. Він простий у використанні, легкий у транспортуванні та забезпечує якісний напій у будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Також дане взуття має амортизаційну систему, яка зменшує навантаження на ноги та знижує ризик травм, що особливо важливо при тривалих походах. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Це похідне взуття ідеально підходить для любителів активного відпочинку та туризму, які цінують комфорт, безпеку та надійність в екстремальних умовах.
Пропонуємо до вашої уваги плиту для кемпінгу. Максимально легка та компактна газова плита призначена для туристичних походів, пікніків та приготування їжі на природі. Простота та зручність у користуванні, надійність конструкцій – це найважливіші властивості цієї газової плити. Все спрямоване на те, щоб процес розігріву або приготування їжі зробити максимально комфортним та швидким. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для заправки газових балонів. Це спеціальний накінечник на балон, який робить процес заправки швидким та зручним. Даний адаптер – чудова річ для любителів кемпінгу та туристичних походів. Виконаний з якісного матеріалу, який надає довгий строк служби та надійність. Якщо ви часто маєте справу з газовими балонами, то цей адаптер для заправки – необхідна річ у вашому арсеналі. Пропонуємо до вашої уваги туристичний намет. Це легкий класичний двомісний намет з комфортним входом. Ідеально підходить для туристичних прогулянок та кемпінгу. Намет має довжину 215 см та ширину 130 см. Він просто розбирається, завдяки чому не займатиме багато місця. Виготовлений з якісного поліестру, що надає йому надійності та довговічності. Має спеціальну накидку, яка захистить вас від вітру та дощу. Також має вентиляційні сітчасті отвори для того, щоб ви почували себе комфортно всередині. Туристичний намет – це чудовий вибір для любителів кемпінгу та активного відпочинку.